Після якого вже будуть наші домашні завдання.
Перемотаємо на початок. Воно зараз записує те, що ми говоримо теж.
Вітаю вас на нашому шостому уроці п'ятого модуля, і зараз ми будемо говорити про упаковку аккаунту саме в Тіктоці, упаковку нашого магазину, тому що є все-таки деяка різниця. Яке хотілося б підняти питання, це те, що цікавить багатьох з вас, чи можна використовувати старий TikTok, який у вас вже є, який зареєстрований. Якщо на ньому менше 1000 підписників, ще 2 роки назад це було не рекомендовано, але на даний момент ми з вами можемо провести невеликий експеримент. Попробувати генерити туди контент. Якщо ми бачимо, що ми виставляємо вже по 3 відео в день, а нас не блокує, що означає не блокує? Це не то, що блок самого TikTok, це ми не попадаємо ні в який тіньовий бан, тобто наші відео якісь перегляди набирають, там хоча б більше 100, а не зупиняються на 0-20, тоді це знак, що да, ми можемо використовувати. Якщо ж починає зупинятися, то використовувати не потрібно. Відповідно, якщо у вас підписників зовсім небагато, там до 100, ну менше з тим, зробіть новий аккаунт, ніякої проблеми в тому немає. Створюєте новий аккаунт на бажано інший номер телефона і інший емейл і працюєте з ним, запаковуєте його прям з нуля. Зараз стандартно ми заходимо в запис екрану і дивимося, а в чому ж різниця. Перше, отут, де Андрюхин Фейс, там буде ваш логотип. Це зрозуміло. Там, де kalinchuk.a, це саме назва вашого магазину, так як в Інстаграмі. Далі йде ім'я умовно профілю. Як це виглядає? Якщо нажати редагувати профіль, ім'я користувача – це назва вашого магазину, а просто ім'я – це те, чим ви займаєтесь. Наприклад, там Лалелі, магазин дитячого одягу, чи найкращий дитячий одяг. Дитячий одяг до 3 років, набори дитячого одягу. Знову ж таки, на прикладі того, що ми робили. Далі в нас йде біопрофілю. Ось воно. Тут є небагато символів, зараз пише 80, там з телефону у мене трішки розширена версія, я можу вводити більше, але в загальному тут до 80 символів, тобто ми маємо написати саме головне. Скажімо, працюємо офіційно, є накладний платіж. Для замовлення пиши нам. Це все, що потрібно вказати в біопрофілю. Наступне йде приєднання наших соцмереж, вони теж йдуть в редагуванні профілю. Якщо ми зайдемо з телефона, це все набагато краще робити з телефона, але все-таки заходимо, приєднуємо соцмережі, якщо можемо це зробити. Час від часу TikTok не дає нам прийняти посилання на Instagram, в Telegram теж посилання майже не робоче, це абсолютно нормальна ситуація, і ви тут скажете: боже, а що ж робити, куди гнати трафік з TikTok?
Нікуди. Нікуди його не потрібно гнати. Ми можемо приймати замовлення всередині Тіктока, нічого там супер поганого в цьому немає. Люди вже до того звикають, то комфортно. В модулях безпосередньо по продажам, це наш восьмий модуль. Ми будемо говорити про те, як правильно продавати в Тіктоці і не витрачати сили на переведення трафіка в інші соцмережі. Це, в принципі, не потрібно на даний момент і в подальшому теж потрібно не буде. Далі, що потрібно зазначити, але це ми будемо робити вже в модулі по контенту, це перших наших три відео. Вони в нас будуть три закріплені. Давайте на якомусь прикладі подивимось. Ведемо один теж з моїх проєктів. ВФ, та ні, це я щось не то написав. Переключимо мову на українську, магазин. От, Secret Ukraine. Окей, на даний момент 11 тисяч слідкувачів. Знову ж таки, можете подивитись по переглядам. Типа небагато, але ми постимо багато контента в день і зараз будемо трішки переробляти стратегію, ми робимо різні експерименти там і так далі, і так далі. Але воно з часом набирає, типу, воно з часом набирає і все скопом дає класний результат. Тому що ви розумієте, якщо там 10 відео в день, навіть в середньому нехай буде по 500 переглядів, і це 5 тисяч переглядів в день, це 150 тисяч переглядів на місяць. А в нас іде трішки побільше, тому що, ну, є якісь вистріли, скажімо, десь тут видно було, а я вже сам не пам'ятаю. Ну, неважливо. Суть в тому, що вони є, їх <laughs> просто потрібно шукати. І це абсолютно нормальна штука. По Тіктоку це лише один з моїх проєктів. Всюди різна тактика, всюди ми по-різному працюємо. Десь більш живий контент, тут все роблять менеджери, десь роблять власники. Якщо робить власник, то набагато більше буде переглядів, і звідси можна робити кучу продажів. Всі ці варіанти ми обов'язково розглянемо, але по трьох закріплених. Є три закріплених відео, вам їх теж зробити обов'язково потрібно. Вони неправильно виглядають з компа ніхто не дивиться TikTok, все з телефона. Вони з такими здоровими банерами, і що то за три відео, а дуже просто. Перше відео – як замовити, друге – як проходить доставка, третє – як відбувається оплата. Це дуже важливо, тому що людина має зайти, інформації в неї мало, і це все побачити. І ви там по переглядам бачили, в принципі, що на тих відео доволі переглядів багато. І кожен перегляд – то потенційний ваш клієнт, тому що то людина, якій вже цікаво, і яка прям хоче знати, як вас замовити, як у вас проходить оплата і так далі, і так далі. Тому ми з вами зустрічаємось на наступному уроці, після якого вже будуть наші домашні завдання, і ми будемо робити магазини як в Інстаграмі, так і в Тіктоці, так і в Фейсбуці. Всім подякував.
Ctrl-Shift 5. Стоп. Сюди.